Це твоя психологиня. Уяви, стакан — це ти, це твоя психічна ємкість. Вода — це життєві вимоги, робота, турбота про дім, догляд за дитиною і багато ще чого. І ми цим наповнюємось кожного дня. Вимог стає все більше і більше і більше. І дуже часто ми не розуміємо, коли буде та остання крапля, яка почне виходити за нас. І речі, які ти раніше тримала в собі, починають переливатися. Коли ти відчуваєш роздратування, гнів, нерозуміння, що з тобою трапляється, дуже часто, що ми починаємо робити, це звинувачувати себе. Звинувачувати, що я щось роблю не так, чи я не впоралась. Тут питання, чи будеш ти звинувачувати стакан за те, що в нього така ємкість? У нас наша ємкість має свої межі. Чому ми звинувачуємо себе за те, що ми не витримуємо життєві вимоги? Я рекомендую зупинитися, заспокоїтись і пам'ятати, в нас є межі.